Зараз почнемо от про що. Посли країн Європейського Союзу погодили 14-й пакет санкцій проти Росії. Вперше обмеження стосуються скрапленого природнього газу. Його реекспорт у водах ЄС тепер під забороною. Журналісти Reuters пишуть, що країни ЄС додали до переліку санкцій танкери, а також щонайменше два російських кораблі, які перевозять військову техніку з Північної Кореї. Виконувачка обов'язків глави МЗС Нідерландів Ганке Брюїнс-Слот заявила, що санкції Євросоюзу вдарять по нафтовому, так званому тіньовому флоту Росії. Ну а під обмеження потрапить майже 70 осіб.
Я вітаю сьогоднішню угоду про 14-й пакет санкцій ЄС проти Росії. Він містить кілька важливих заходів. Зокрема, тіньовий флот Росії може бути позбавлений доступу до європейських портів і послуг. Вкрай важливо продовжувати працювати над новими санкціями ЄС, адже це значно сповільнить військову машину диктатора Путіна. Ханке Брюїнс-Слот, виконуюча обов'язки глави МЗС Нідерландів у соцмережі X.
Нагадаю, 14-й пакет санкцій в ЄС обговорювали більше місяця. Його погодження блокувала Німеччина. Зокрема, Берліну не подобався пункт, який змушував європейські компанії гарантувати, що їхні клієнти не зможуть потім продавати підсанкційні товари до Росії, писало видання «Політіко». Згодом спірний пункт зі списку прибрали.
Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина і ведучий подкасту «Was ist das» з нами на прямому зв'язку. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Та, ну ось цей пункт, який, скажімо так, став на заваді на початках. Ну, зараз бачимо, що це змінилося, пункт все ж таки прибрали. Чому Берліну так залежало на ньому?
Я думаю, що справа справді в економіці, і це офіційне пояснення теж німецького уряду, німецького канцлера Олафа Шольца. Хоча варто зазначити, що це питання, як писала німецька преса, викликало суперечку навіть в уряді, тобто партія зелених, чия представниця Анналена Бербок очолює МЗС, була за, тобто проти обмежень, які хотіла Німеччина, які отримала зрештою, а канцлер Шольц, Олаф Шольц, соціал-демократ, був за. Врешті-решт, його позиція перемогла. Тобто, так от, чому саме така позиція в Німеччині? Справа в тому, що Німеччина найбільша економіка Європейського Союзу, і ця економіка хворіє. Хворіє вже давно. Німецька економіка перебуває зараз у стані рецесії, тобто вона не росте майже. В 2024 році очікується зростання на рівні 0,3%. І щоб ви розуміли, з майже двох десятків країн Єврозони це майже останнє місце. Тобто в інших країнах ситуація набагато краща. А Німеччина, повторюю, це найбільша економіка Євросоюзу.
Чому це так сталося, це окрема тема для розмови, але факт залишається фактом. Німецька економіка зараз в дуже поганому стані. Тому ці обмеження стали б додатковим навантаженням для німецьких компаній. Я думаю, що вони саме зараз не готові на це, тобто вони намагаються використати всі можливості, щоб якось підтримати зростання економіки, яке очікується в 2025 році. Тому остаточне рішення, я думаю, ще не ухвалено з цього питання, і поки що домовилися в Євросоюзі, що тобто цієї так званого параграфу, який забороняє дочірнім компаніям реекспорт в Росію, цього параграфу зараз нема для дочірніх компаній, але його можуть прибрати, тобто він може з'явитися через деякий час, коли, можливо, німецькій економіці вона почуватиметься себе краще.
Пане Гончаренко, то про який час може йти мова? Коли цей пункт таки може з'явитися у пакеті санкцій?
Знаєте, це дуже складне питання. Наскільки я розумію, зараз в Євросоюзі домовилися, що вони проведуть аналіз, тобто зроблять якісь розрахунки, скільки це буде коштувати німецькій економіці. Тобто це досить бюрократична процедура. Відповідно, дочірні німецькі компанії мають якось гарантувати, що їхні товари не потраплятимуть до Росії. Тут важливо сказати, про які товари йдеться. Ми точно це не знаємо. Згідно з публікаціями в ЗМІ, йдеться про товари так званого подвійного призначення, тобто які можуть бути і цивільними, і можуть використовуватися також у військовій галузі. Писали деякі видання про те, що це може йтися про якісь чіпи, які використовуються, скажімо, в побутовій техніці або в автомобільній промисловості, якою традиційно сильна Німеччина. Хтось писав про те, що це можуть бути якісь товари для авіаційної галузі. Німеччина також робить літаки, виробляє запчастини або якісь компоненти до авіабудування. І, можливо, це також може використовуватися і в російській літакобудівній галузі. Тобто це моє припущення. І тому дуже важко робити якісь прогнози, скільки часу на це піде. Думаю, що в цьому році теоретично це можливо, але ближче до кінця року, і це залежатиме від загального стану німецької економіки. Краща перспектива, я думаю, на наступний рік, 25-й, коли очікується зростання також і в Німеччині економічне.
Політичні чинники, чи вони впливають на поточному етапі на прийняття подібних рішень? Тому що ми навіть почали з вами цю розмову з того, що передовсім це економіка і економічної логіки, скажімо, тримаються в прийнятті пакетів санкцій, в підтримці цих пакетів. Але, певно, і певні політичні торги вони теж матимуть місце, ну, бо ви сказали, наприклад, і про партію зелених, про їхнє до цього ставлення.
Так, це цікавий момент. В Німеччині восени важливі дуже земельні вибори на сході країни. Я думаю, що до тих виборів навряд чи будуть якісь рішення до вересня, відповідно. Потім уже починається фактично кампанія з виборів до Бундестагу, які мають відбутися в 25-му році. І, напевно, це питання теж буде одним із аргументів тих, хто є такі в Німеччині політичні сили. От зараз на виборах нещодавніх до Європарламенту вони посилилися, які ці сили називають проросійськими, які кажуть, що давайте рятувати нашу економіку, давайте скасовувати санкції проти Росії, бо, мовляв, це сильно б'є по Німеччині. Це справді так. Німеччина більше інших країн Єврозони залежала від стосунків економічних з Росією, але вона обрізала дуже болюче стосунки в енергетичній сфері, не купує напряму зараз трубопровідний газ з Росії. І тобто цей процес, він триває, відрізання, скажімо так, німецької економіки від російської, але він дуже болючий для Німеччини. І Німеччина пристосувалася до цих умов, але цей процес ще триває. Тому я думаю, що напевно можна очікувати, що це питання стане темою також і майбутніх виборчих кампаній у Німеччині.
Пане Гончаренко, для України дуже важливо, щоб країни Заходу запровадили санкції і проти атомної енергетики Російської Федерації. То якщо таки дійде до цього питання, як поведе себе Німеччина? Наскільки це питання для неї болюче?
Оце питання насправді не болюче зовсім, тому що Німеччина відмовилася від атомної енергетики. Тобто в Німеччині зупинені нещодавно останні атомні реактори, і це їй більше не стосується. Тобто найбільше це лобіювання йде швидше з боку Франції, яка давно робить ставку на атомну енергетику і не збирається від неї відмовлятися, також, можливо, інші країни. Тобто в цьому питанні блокування від Німеччини не варто очікувати.
Дякуємо вам за ваш час, за пояснення. Нагадаємо, Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина і ведучий подкасту «Was ist das» з нами на прямому зв'язку.
Дякую, на все добре.
Вдячні.